Присядьте, будь ласка. Слава Ісусу Христу! О, слава Богу, ви знаєте, як правильно відповідати. То я думаю, тут всі відповідають «Здрасте». Ось. Але я, знаєте, на рахунок цього вітання часто кажу, що нам потрібно розібратися, що це за вітання. От, чому? Тому що це дуже важливо. Є у нас багато гарних вітань, але саме найкраще – це «Слава Ісусу Христу». Я думаю, що всі вже мене знають, так? Тут вже багато тих, хто мене бачить не вперше. І знову Господь дав мені можливість таку бути в Березівці, знаєте, цій церкві. І знаєте, коли ти чуєш такі пісні, що, ну, знаєте, ну, з Богом, да? От ми тільки що чули пісню, а я кажу, що, ну, типа, не Україна, а там Березівка. Коли вона буде вся з Богом, то, знаєте, буде такий от прям справжній серйозний процес. І деколи задаєшся питанням, невже ми проходимо без Бога? Невже ми живемо без Бога? Але спілкуючись з багатьма людьми, ми реально розуміємо, що є люди, які не розуміють, в кого вони вірять. Тому, знаєте, брати і сестри, сьогодні хотів би поговорити про таку дуже важливу річ, знаєте, яка завжди допомагала для багатьох людей проходити будь-які випробування. Я хотів би говорити про тих таких, знаєте, Божих гарних прикладів, які Він нам залишив в своєму слові. Люди, які проходили випробування. Я хотів би говорити з вами про тих вірних Богу, про героїв віри. І хотів би, знаєте, з вами говорити про те, чи сьогодні, ну, серед нас є ці люди. Хотів би з вами сьогодні поговорити про те, що Бог нам залишив в своєму Писанні. І в Писанні, знаєте, яке, ну, ми бачимо, що там є багато якого Писання, але я хотів би вам задати питання, чи знаєте ви, от приміщення, в якому ми з вами знаходимося, що воно кимось було побудоване? Ви знаєте, ким воно було побудоване?
Богом.
Чим?
Богом.
Богом, але через кого?
Через людей.
Через людей. До якої нації вони відносились?
Євреї.
Євреї. Представляєте, ми з вами сидимо, ну, зараз стоїмо, там знаходимося в приміщенні, яке було побудоване євреями. І я коли почув, що це синагога колись була, ну, я був трошки здивований, але насправді, коли я трошки подивився історію, насправді так воно і є. І це Богом написано вибраний народ. Але не тільки євреї Богом вибраний народ, кожен із нас вибраний Богом. Бог нас вибирає, Бог нас зберігає і Бог для нас дає надію, яка нам допомагає проходити, як кажуть, далі.
Тому я хотів би, щоб ми з вами сьогодні звернули увагу на таку книгу Євреїв. От Євреїв. Є така книга Євреїв, і особливо хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на 11 розділ. З першого вірша ми будемо читати. Але я хотів би, щоб ми з вами, якщо ви от просто прийдете сьогодні додому, попробуйте перечитати от весь оцей розділ, 11. Ми зараз не будемо його весь читати, а я хотів би, щоб ви вдома попробували просто подивитися і порозмишляти. От це буде ваше таке домашнє завдання. Але я хотів би просто попросити, знаєте, щоб ми звернули увагу на такі вірші. От з першого вірша хотів би, щоб ми звернули на ці слова дуже таку, знаєте, от особливу увагу. Тому хочу вас, знаєте, попросити, щоб ми були уважними і слідкували за тим, що ви будете бачити на екрані. І ви знаєте, в нас є різні переклади. В нас є різні переклади в українській мові, так само і в російській мові, я думаю, що ви всі знаєте. Тому я б хотів би прочитати цей вірш в декілька перекладах. Віра ж є підстава сподіваного і доказ невидимого. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. І віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. І представте, що оця віра, про яку Бог говорив до євреїв, говорить до нас, вона створена кимось. Тому хотів би, щоб ми з вами поговорили, що таке віра. Тому те, що ми бачимо у Писанні сказано, що віра – це от ми просто щось не бачимо, так? Але ми віримо. Що означає віра? Віра – це не просто надія. Це впевненість у Божому Слові, навіть коли ми ще не бачимо якогось результату. Світ каже, побачу, тоді що? Повірю, так? А віра каже, повірю і побачу. Що по моїй вірі, розумієте, так? По моїй вірі збудеться те, що ми не бачимо. Бог завжди діє через віру, бо віра відкриває двері для Його сили. І знаєте, ми можемо говорити зараз про те, що було колись. Але що сьогодні змінилося?
Сьогодні, знаєте, те саме, що було колись, що було тисячі років тому. Так само і сьогодні. Тому я хотів би, щоб ми, знаєте, звернули увагу на тих, хто були до нас, і спробували, може, ви когось спомните сьогодні, може, ви когось знаєте, в кого така сама віра, яка допомагає, як кажуть, от рушити якісь справи, не то, що рушити, а рухати якусь справу, яка допомагає здобувати перемогу, яка допомагає іншим не зламатися. Може, ви когось пам'ятаєте. Тому у мене є сьогодні дуже багато прикладів наших братів і сестер, які хтось живий, хтось, на жаль, під час війни загинув, але є дуже багато потужних прикладів живих. І зараз я хотів би, щоб ми з вами звернули увагу на тих людей, кого ми бачимо в цьому розділі. І це, знаєте, люди різного віку, різного характеру, статусу, але їх усіх об'єднує віра. Тому я хотів би звернути увагу на таких, мабуть, ви чули про такого, мабуть, вам таке ім'я знайоме, Авель. Ви чули таке ім'я? Авель. Знаєте, що він зробив? Пам'ятаєте, що зробив Авель? Він приніс жертву, і Бог прийняв цю жертву. Це по вірі було. І в 11 розділі ви будете спостерігати те, що там є ці приклади. Був такий Ной. Пам'ятаєте таке ім'я? Знаєте, що було? Що він зробив? Ной побудував ковчег, коли ще навіть не було, мабуть, розмов про той дощ, який повинен був бути, правда? Але Ной по вірі це зробив. Авраам залишив дім, не знаючи, куди йде. Я думаю, що ви пам'ятаєте, да, це все? Я зараз не буду перечитувати всі вірші, але хочу, щоб ми з вами просто спомнили про цих героїв віри. Може, пам'ятаєте таку жінку, її звали Сара. Пам'ятаєте, так? Вона повірила, що в старості може народити дитину. І це, знаєте, такі приклади. А я думаю, що ми всі пам'ятаємо про такого Мойсея, який водив людей. Пам'ятаєте, скільки років він водив? Так. Але знаєте, що Мойсей на початку свого життя, будемо говорити, осознанного життя, вже в дорослому віці, він відмовився від розкоші, від багатства в Єгипті, обравши що? Зневагу.
Знаєте, є дуже багато різних прикладів. Ми знаємо про Рахав, така була блудниця, але з вірою вона прийняла ізраїльських розвідників. Розумієте, це було дуже ризиковано, але вона по вірі отримала те, що Бог зберіг її і рідних. Кожен із оцих перелічених людей, він, знаєте, мав різні недоліки, страхи, помилки, але Бог бачив їхню слабкість. Так? Бачив він їхню слабкість чи ні? Бачив. А ще він бачив їхню віру, яка їм допомогла. Тому хочу, знаєте, говорити про те, що віра – це дуже потужне, якщо людина, душа формує її правильно. І сьогодні нічого не змінилося. Тому у Євреям в 11 розділі немає жодного героя, який просто вірив, в своєму серці. Як часто, знаєте, кажуть люди, не треба мені нічого, я в серці вірю. Да? От часто ми так говоримо. Але ситуація в чому, що ми повинні свою віру на чомусь будувати. Тому кожен щось зробив. Будував, ішов, говорив, приносив, терпів. І, мабуть, саме найосновніше – це він молився. Розумієте? І сьогодні нічого не змінилося. Тому, якщо ми звернемо увагу на такі слова, є така книга, називається Якова, 2 розділ, 26 вірш. Написано там, що віра без чого? Без діл, без справ вона мертва. Розумієте? Тому ситуація в чому? Бог чекає, дорогенькі, Бог чекає від кожного із нас. Бог чекає живої віри, яка рухає нас уперед і допомагає іншим рухатися в правильному напрямку. Навіть коли ми не бачимо дороги, розумієте? Бог, Він чекає від нас, що ми почнемо рухатися в правильному напрямку. Нехай Бог благословить кожного із нас. Я хочу, знаєте, привести приклади, які сьогодні є, в нашій країні. І це приклади, знаєте, з тих, мабуть, людей, які формували свою віру, там, може, хтось з дитинства, хтось не з дитинства.
Але це приклади, знаєте, живих таких людей, які хтось був серед нас, але, наприклад, сьогодні я знаю про одного капелана, колись я про нього багато чув, але так Бог дав життя, що, мабуть, це був перший той, хто загинув капелан, якого мені прийшлося в мішок, знаєте, запаковувати. Але коли я знав, хто це був, то я був просто в шокі. Чому? Я про нього багато чув, але це був такий капелан Олег Марінченко. Це такий він досить відомий, от, був пастор церкви, і, знаєте, тобто він людина, яка формував свою віру, ну, багато часу. Але коли я спілкувався з побратимами, я зрозумів, що у тої людини була така потужна віра, яка його зберігала і його хлопців багато разів. По вірі вони проходили такі випробування, що, ну, із того, що я чув від хлопців, ну, це було просто нереально пройти. І навіть тут, коли він був в бліндажі разом з хлопцями, їх було 8 чоловік, мені здається, 8. Представте собі, що коли був прильот прямісінько в їхній бліндаж, із усіх хлопців, які були в бліндажі, загинув тільки він один. Він на себе прийняв всі осколки. І те свідчення, що я чув від хлопців, як він завжди захищав, як він допомагав. І знаєте що? Найголовніше, що він постійно всім говорив. Знаєте, про що він говорив? Він говорив про надію, яка йому допомагала проходити будь-які випробування. І ми маємо цю надію про те, що ми з ним зустрінемося. І він всім про це говорив, що рано чи пізно ми всі перейдемо з цього світу. Але ми зустрінемось. Є ще один приклад одного пастиря, також уже він капелан, раніше він був медиком, і він на Курщині, колись така була ситуація, ми до них приїздили, знаєте, і я часто чув про те від одного командира, що є якийсь такий, ну там казали такі, знаєте, слова, типу сектант. Вот. Але він був начмед, це цілий начмед, це лікар, який спасав життя для багатьох наших воїнів. І типу сказали, що він не слухає керівництво командира і часто робить якісь такі задачі по вірі, типу там він як хворий будто. І я з ним поспілкувався, ну просто класний брат. Його звати Леонід, я його називаю дядь Льоня, тому що він вже ось пішов на пенсію, вже він вдома. Але суть яка?
Він один раз на Курщині виконав такий, ну як можна сказати, те побудження, яке Бог йому от просто в серце поклав, щоб він пішов спасати хлопців, де було, ну, там практично вже нікого з наших не було, не залишилися. От. Але хлопців, яких вони, ну, вивозили, і один із хлопців почав говорити про те, що, каже, дядь Льонь, там Андрій залишився, там той, там той. І починає кричати, каже, вони живі. Той приїжджає в частину вже на Сумщину і каже, так і так, нам треба забрати хлопців, там живі. Командир каже, там нікого немає, я вам забороняю туди повертатися, ви не повинні цього робити. Він пішов до Бога, помолився, каже, а Бог мені говорить, просто каже, я чую голос, що мені потрібно йти туди. І він пішов ще там до одного командира, той йому теж наказав, типа, ні. І той командир дзвонить до мене, каже, заспокойте оцього вашого віруючого, тому що, ну, це пастир Баптистської церкви. Все життя був пастирем, і тут він пішов на війну, і він почав спасати життя. І представте собі, він нікого не послухав. Ввечері каже, я, каже, лягаю спати, а в мене все всередині прям, ну, побудження їхати. І він бере свою машину, свого буса, їде туди на Курщину. От, хлопці розказали, де там, що, які стежки, ставить машину в кущах в посадці. Каже, я йшов, ну там пару годин йшов. Каже, кругом все бомбить, а я, каже, йду і молюся. Я, каже, я вірю, що Господь мене збереже. Просто Бог дав мені, каже, таку віру на серці, що, каже, він мене збереже. Я, каже, коли я прийшов в ці посадки, там, де все було просто розбите, куча трупів. Я, каже, чую, там хтось стоне, там хтось стоне. І представте собі, знаєте що? Він каже, я дійсно зустрів того Андрія, зустрів того Сергія. І він двох хлопців сам один до ранку притягнув до буса. Представляєте? І привіз потім вже вранці, він привіз їх в Суми, в лікарню привіз. І сьогодні це два збережених життя. У одного двоє діток, у одного троє діток. І знаєте, вони повернулися додому. І знаєте, Бог зробив чудо, Він його провів. Через ці випробування провів, допоміг йому. І знаєте, що його рухало? Так, це рухало віра. Тому я кажу, що це, знаєте, сьогодні сучасний такий герой. Оцей, ну, дядь Льоня – це сучасний герой оцеї віри. І знаєте, ситуація в чому, брати і сестри, що сьогодні Бог, Він чекає від нас живої віри, яка рухає нас уперед і яка рухає інших.
Тому, знаєте, я хочу просто говорити про те, що сьогодні ми з вами стоїмо і зараз тут знаходимося по вірі. По вірі багатьох із нас. Тому що на початку повномасштабної війни ворог робив все для того, щоб ми з вами тут не сиділи. Ворог давно-давним хотів бути тут. Але ми вистояли. Тому що у багатьох є віра. Ми молилися і молимось, і Бог допомагає, Він робить чудеса. Тому знаєте що? Для нас необхідно надалі робити все, щоб бути Божою церквою. Божа церква, це, знаєте, це не ті, хто тільки приходять в неділю на зібрання. Ми можемо збиратися де завгодно. Ми можемо спілкуватися з Богом де завгодно, просити Його про допомогу, про втіху, про підтримку. І знаєте, що сьогодні дуже багато людей є ті, які переживають важкі труднощі. Їм потрібна втіха, їм потрібна підтримка. Я хочу вас попросити, щоб ви завжди молилися про цих людей, хто сьогодні переживає найважче. А найважче, знаєте, це ті, хто не знають, де їхні рідні і близькі. Безвісті зниклі. Ви, мабуть, чули такий статус, правда? І тут кожну суботу на 11, там 10:30 приходять акції такі, там, де збираються ці рідні і близькі. Я прошу вас підтримати, може десь хтось їде на машині, хтось може помолитися. Просто підтримайте їх. Вони просять, щоб їм сигналили. Це, знаєте, це ситуація, чому це допомагає їм. Але я хочу вас просити, щоб ви молилися надалі за тих, кому сьогодні дуже важко. Є дуже багато наших братів і сестер на фронті. Їм важко. Тому прошу вас молитися за них. Ми, як церква, ми повинні молитися, але ми ще й повинні підтримувати кожного із них. Ми повинні допомагати їм. І зараз, знаєте, до нас звернулася одна із бригад наших побратимів. Вони тут з Березівщини. І ситуація в чому? Вони звернулися за потребою, у них є потреба. І потреби є різні. Хтось просить машину, хтось просить сітки, знаєте, оці сітки такі просять. А хтось просить те, що може зберегти їхнє життя. Тому ми зараз відкрили збір, уже не перший день, ми це вже більше неділі, ми вже щось назбирали. Ми збираємо кошти для того, щоб підтримати наших воїнів. Тому, може, у когось із вас буде бажання, тут у нас там, я не знаю, буде QR-код чи не буде, але суть в чому, є інформація, де можна підтримати наших воїнів. Ми повинні підтримувати тих, хто сьогодні по вірі рухається далі. І більшість із них, хтось каже на ентузіазмі, хтось каже іще якось, але більшість із них всі по вірі рухаються далі. Тому, знаєте, я хочу сказати таке, що віра, яка витримує випробування, Ну, це являється таким, знаєте, дуже потужним, гарним прикладом. Тому хочу звернути вашу увагу, що написано в кінці оцього розділу, 11 розділу Євреїв. Що багато хто терпів муки, кайдани, каміння, якщо ви там будете звертати увагу, але вони, знаєте що, не відмовилися від Господа. Вони не відмовилися від Господа. І я сьогодні часто привожу, є такий приклад теж, це з Харківщини, є такий пастир церкви, дядь Саша Салфетніков, Олександр Салфетніков. І я думаю, що, може, ви про нього чули. Він проходив дуже серйозні випробування на початку повномасштабної війни. Там прям питки проходив. Але він не зламався. Практично був при смерті. Сьогодні Бог його зберіг. Він далі проповідує, допомагає людям, допомагає там же, на Харківщині. Тому, знаєте, ситуація в чому серед нас сьогодні є люди, які проходять також питки, попадаючи до ворога в руки, це дуже страшно, це дуже важко. Тому віра не завжди веде до легкого життя, але вона завжди веде до вірного Господа. Бог ніколи не обіцяв, що буде просто, але Він обіцяв, що буде, знаєте що? Він буде з нами завжди, дорогенькі. Він буде з нами завжди. Тому хочу звернути увагу на те, що автор послання каже. Євреям 11 розділ, 39-40 вірш каже про те, що і всі вони не одержали обіцяного, бо Бог передбачив для нас щось краще. Бог для нас передбачив щось краще. І це ми повинні для себе кожного разу напоминати. Дорогенькі, ти є частина тієї Божої історії. Ми продовження героїв віри. Ми з вами. Ми покликані не лише читати про віру, а жити цією вірою. Тому хочу попросити і закликати кожного, що Господь шукає, знаєте кого? Нових героїв віри. І це кожен, кожен із нас. Не тих, хто досконалий, тому що часто ми думаємо, що це повинно бути прям вообще якась досконала людина. Ні. Господь, Він вибирає кожного. І Він вибирає, не тих, хто досконалий, але тих, хто готовий сказати, що?
Господь, я готовий. Використай мене. І це, знаєте, в кожному напрямку. Я знаю, що є багато тих, хто сумнівається в собі, але Бог хоче, щоб ми максимально, максимально були налаштовані на Його, знаєте, оцей голос. Тому, можливо, ваша віра зараз проходить через справжню бурю. От просто буря така, знаєте, от, ну, буває різні бурі. Але я думаю, що ми тут біля моря живемо неподалік, то ми знаємо, що таке буря. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на такі слова, що це також я прочитав. І пам'ятайте, що буря не руйнує корабль, якщо вода не потрапить усередину. Буря не руйнує корабль, якщо вода не потрапить усередину. Тримайте серця наповнене, знаєте чим? Словом Божим. І ви зможете вийти переможцями. Тримай серце наповнене Божим Словом, і ти зможеш вийти переможцем. Якщо ми будемо формувати свою віру правильно, ми зможемо пройти ці випробування правильно. Тому хай Бог допоможе нам триматися в вірі. Сьогодні наша країна, вона реально стоїть по вірі. І ми завжди повинні робити те, що до нас робили люди. Ми повинні максимально наповнювати своє серце живим словом, і Бог проведе нас. Він допоможе нам. Тому, Церква Божа, Божих благословінь, моліться за нашу країну, моліться за наших воїнів. А зараз хотів би разом з вами помолитися до нашого Господа, щоб Господь допоміг для нашої країни і для наших воїнів надалі проходити ці випробування. Давайте разом помолимося. Господи, ми дуже дякуємо Тобі за той приклад віри. Ти, Господи, залишив нам у своєму слові дуже багато всяких прикладів, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою доброту, за те, що Ти дав нам віру, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господи, за ці приклади, які ми сьогодні чули. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, доброту до нас, до нашої країни. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам живу віру, діючу віру. Ми дякуємо Тобі, Господи Боже, за те, що Ти серед цих випробувань, які сьогодні є в нашій країні, серед цієї всієї темряви, Ти, Господи Боже, допомагаєш нам. Ми дякуємо Тобі, Боже, за наше військо, за наших, Боже, захисників, які проходять дуже важкі випробування. Ми дякуємо Тобі за кожного воїна. І ми просимо Твого захисту, Твоєї охорони Боже, щоб Ти підтримав наших воїнів, щоб Ти допоміг, Господи. Благослови, будь ласка, кожного, хто підтримує наших воїнів. Ми просимо Тебе, щоб Ти підтримав кожного капелана, кожного священика, щоб Ти допоміг кожному, хто, Господи Боже, сьогодні, Боже, робить все для того, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів. Ми просимо Тебе, допоможи кожному, хто проходить сьогодні випробування. Ти знаєш, Господи, які сьогодні важкі випробування проходять сім'ї, які втратили рідних і близьких. Ти знаєш за кожного. Ми просимо Тебе, щоб Ти їх втішав, щоб Ти підтримав, щоб Ти посилав, Боже, допомогу і підтримку для тих людей, які сьогодні дуже потребують Тебе. Ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу країну, щоб Ти дав перемогу нам, Господь, щоб Ти, Боже, зміцнив дух нашої країни і всього нашого війська. Благослови, будь ласка, всю цю місцевість, де ми знаходимося, Господь. Збережи нас, будь ласка, допоможи нам пройти це все до кінця і бути вірними Тобі завжди і у всьому. Ми все це просимо во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.